Друзі, доброго раночку. Знімлю вам сьогодні новорічний випуск про Вінницький автобазар. А ви не забувайте підписатись на канал, поставити вподобайку. Людей не дуже багато, але сьогодні у нас тільки 9 ранку. Ну що, погнали? А починаємо ми ось такої прекрасної зефірки, яка має стояти в кожному дворі. Дивіться, яка гарненька, ОПСшна. На таких 17 дисках. Вона у нас 2005 року, 225 тисяч пробігу, 1,8 бензин, ціна 5800. Покажу вам, що в салоні. Починає. Дивіться, який гарненький руль, біла приборочка, 4 стеклоподйомника. Прикольна машинка, кому цікаво. Номер телефону ось є в описі. Далі Volkswagen Touran. Сьомий рік, 1,6 бензин, ціна 6500, MPI. Кому цікаво, також номер в описі. Шкода Фабія, ось така гарненька в рідній фарбі, на таких титанових дисочках. Дев'ятий рік, 178 тисяч пробігу, 1,2 бензин, ціна 5400. У нас прям сьогодні день якихось прям акцій. Renault Megane по класній ціні. Дивіться, ось такий. Шостий рік, 208 тисяч пробігу, 1,6 бензин, ціна 4900. Він у нас в рестайлі. Шкода Фабія. Тарас, скільки грошей?
5 тисяч прошу.
Восьмий рік, 231 тисяча пробігу, 1,4 бензин, пригнана з Німеччини, ціна 5 тисяч. Це у нас крайній рік, восьмий. Ось така гарненька в універсалі Фабієчка. Opel Astra H, сьомий рік, 210 пробігу, 1,6 бензин, 1,6 бензин, 5800 ціна. Hyundai Tucsonчик, такий гарненький на повному приводі, дивіться. У нас такі шиповані резині. Так, що він у нас? Сьомий рік, 188 пробігу, 2 літра бензин, 10-й рік виїхала з автосалону, 8800 ціна. Ось номер телефону, кому цікаво. Далі в нас Шкода Octavia Tour. Восьмий рік, 183 тисячі пробігу, 1,6 бензин. З Німеччини, не фарбована, ціна 6700. Шкода А5 в універсалі. 10 рік, 200 пробігу, 1,6 MPI, скільки? 8800. Ось така гарненька, чорненька.
Сценік третій в рестайлі. 12 рік, 220 пробігу, 1,5 дизель. Свіжопригнаний, максимальний, недорого, 8850. В такому комбінованому салоні, на кожаних картах. Такий гарненький, кому цікаво. Кстати, підігріви. Номер телефону ось ще раз покажу, можете заскрінити. Грандік, також в рестайлі, на гарних титанових дисках. 13 рік, 200 пробігу, дизель, двигун не написали, саме максимальна комплектація. Також бачу панорама, шторки, кожа.
Фотографируй нормальные машины для Мерседеса.
Нормально. <laughs> Мерседес, Гольфік п'ятий.
А, эту можешь фотографировать.
Да, це теж треба?
Это мои.
А я понял.
И Шкода тоже.
Так, шостий рік, 207 тисяч пробігу, 1,6 MPI, 5750.
Как только продам, сразу тебя набирай.
Привіт. Шкода Фабія, хетчбекова, така спортивна на чорній криші, 10 рік, 157 тисяч пробігу, 1,2, 5600. Така червона на чорних дисках, прям спортивна. Grand Scenic, другий, дизельний. Доволі часто питаєте, можливо, комусь буде цікаво. Це 230 тисяч пробігу, сьомий рік, 1,9, 5500. Гольфік четвертий. Такий теж гарненький, на гарненьких дисках. 2000 рік, 227 тисяч пробігу, 1,6 газ бензин, ціна 3 899. Шкода Фабія в універсалі. Шостий рік, 230 тисяч пробігу, 1,4 бензин, ціна 4200. Що, пішли далі. Пижик у нас засніжений. Зараз покажу вам маленький джип. Маленький джипчик, бачите? Ось такий Ford Fusion. П'ятий рік, 206 тисяч пробігу, 1,4 бензин. Перша реєстрація, свіжопригнаний, не фарбований, перший продаж 5 тисяч. Гарненький, дивіться, тут куча допів, подогріви, бортовий, там все показує. Подогрів, кстати, лобаша є, що взимку дуже зручно. А BMW у нас не видно. Тусончик ось такий, а чи це AX, точніше 35-й. 13 рік, 186 тисяч пробігу, 2 літра дизель, повний привід, ціна договірна. Кашкайчик. Кашкайчик звичайний, в рестайлі. Також він без ціни, але комусь цікаво, можете заскринити, набрати, спитати.
Renault Megane в універсалі на титанових дисочках, такий сіренький, гарненький. Восьмий рік, 188 тисяч пробігу, 1,6 бензин. Авто в рідній фарбі, номер телефону ось в описі, ціна 5400. Гольфік плюсовий. Тут також у нас договірна ціна. Дуже багато договірної. Так, Hyundaiчик, акцентик. 12 рік, 154 тисячі пробіг, 1,6 бензин, автомат, офіційна ціна 8900. Renault Megane в універсалі. Таких гарних. На сьогодні взагалі випуск красивих дисків. 10 рік, 208 пробігу, 1,5 дизельок, ціна 7600. Тож доволі часто запитуєте кадік. Ось такий гарненький. 10 рік, 1,6 MPI, не фарбований, ціна 9500, 7 місць. В гарному кольорі. Тут у нас все засніжено. Фабія. Все знімай. У нас лансерок такий гарненький, червоненький на автоматі. Сьомий рік, 12, 212 тисяч пробіг, 1,6 газ бензин, автомат, ціна 5400. Так, Шкода Фабія також засніжена. Так, далі у нас ось така А5, ліфтбек, то, що всім потрібно. Восьмий рік, 210 оригінального пробігу, 1,6 MPI з Німеччини, не фарбована, 7600. Ціна у нас, бачу, 23 рік, 208 тисяч є зафіксований пробіг в сервісній книзі. Так, два стеклоподйомника, кожаний руль, клімат, підігріви, такий чистенький охайний салончик, круїз-контроль. Кстати, власник говорить, що є ще в комплекті комплект резини літньої на титанових дисках. Так що, якщо комусь цікаво, набирайте номер телефона. Зараз ще раз вам покажу. Можете зустрінути. Ось він такий. Гарненька машинка. Далі на Спортач. 9 рік. Недорогий, пишуть. 177 пробігу, 2 літра дизель. Але, на жаль, немає ціни. Можна? Шкода Octavia Tour ліфтбек. В гарному кольорі, 5 рік, 214 тисяч пробігу, 1,6, свіжопригнана з Німеччини, сервісна книга, ціна 5500. Покажу, що з другої сторони вам, дивіться, яка гарненька.
Так, далі плюсовий гольфік. П'ятий рік, 132 тисячі пробігу, 1,4 бензин, оригінальний. Так, що там? Коротше, 5600, ціна. Я там не розібрався вже до кінця, що там пише. Toyota Corolla, ось така в універсалі. Четвертий рік, 214 тисяч пробігу, 1,6 бензин, кондиціонер, ціна 4950. C-Max такий. Сьомий рік, 230 тисяч пробігу, 1,6 бензин, ціна 5000. Volkswagen Touran. 12 рік, 270 тисяч пробігу, 2 літра дизель, автомат, ціна 9900. Без ціни. Дуже багато машинок позамерзало, нічого не знімеш. Фабієчка в універсалі. Восьмий рік. Номер телефону видно, погано видно. Як вам засняти? Так, восьмий рік, 180 пробігу, 1,6 газ бензин, ціна 5800. Ще один плюсовий гольфік. Восьмий рік, 186 тисяч пробігу. Також МПА, газ бензин, 1,6, 7500. Звичайний п'ятий гольфік. Сьомий рік, 196 тисяч пробігу, 1,4 MPI, свіжо пригнана з Німеччини, ціна 5500. Так, далі у нас Toyota, ось така. Ще одна. Восьмий рік, 273 тисячі пробігу, 1,8 бензин, автомат, ціна 8300. Далі ось такий Hyundai Santa Fe. Чорненький, гарненький. Дев'ятий рік, 142 тисячі пробігу, 2,2 дизель. Яка тут ціна? 11400, повний привід на кожному салоні, на моніторах, на всьому, на люкові. Гарна комплектація. Якщо комусь цікаво, звертайтеся за номером телефону. На автоматику, кстати. 4 стеклоподъемника, ну, короче, є все. Так, далі у нас Nissan Note. Восьмий рік, 180 тисяч пробігу, 1,4 бензин, 5450. Volkswagen Touran. Сьомий рік, 205 тисяч пробігу, 1,6 бензин, 8600. Шкода Octavia Tour в універсалі. Дев'ятий рік, 170 тисяч пробігу, 1,6 бензин, ціна 6800. Ось така А5.
11 рік, 156 тисяч пробігу, 1,6 бензин, свіжопригнана з Німеччини, ціна 9200. Чому так швидко про них розказую? Бо перед цим включив камеру, як мені здалося, відзняв дуже багато автомобілів, а потім дивлюсь, все секунди по нулям. Тому ці машинки я вже, скажу так, трохи завчив. Ну що, ми продовжуємо. Далі меганчик в універсалі. 15 рік, 202 тисячі пробігу, 1,5 дизель, ціна 8300. Гольфік 6 плюсовий. Покажу вам спереду, щоб ви бачили, що це 6. 11 рік, 201 з пробігу, 1,4 MPI, 8200. Тойоточка в седані така гарненька. Восьмий рік, 165 тисяч пробігу, 1,8 бензин, ціна договірна. Сценік коротенький, 10 рік, 254 тисячі пробігу, 1,5 дизель, ціна 8 тисяч. Астрочка, вона у нас без ціни. Зафіра також без ціни. Можливо, комусь буде цікаво, вона дизельна. Далі у нас Audi A4 Westline комплектації. Два комплекти резини. Бачу, другий комплект на задній сідушечці стоїть. 270 тисяч пробігу, 1,8 газ бензин, ціна 6500. Далі у нас от клондайк Мерседесів, А-класів. Починаємо з першого, це у нас 8 рік, 201 тисяча пробігу, 2 літра дизель, ціна 6750. Далі наступний чорненький такий. Так, він на 7-го року, 253 тисячі пробігу, 2 літра дизель, автомат, ціна 6500. Цей, казали, тільки сьогодні приїхав. Сьомий рік, 188 тисяч пробігу, 1,5 бензин, ціна 6550. Що хлопців є резина, якщо комусь цікаво, можете набрати. Там біля А-класів ще є ось такий Б-клас. Шостий рік, 157 тисяч пробігу, 2 літра бензин, не фарбований, 2 ключі, ціна 6900. Ось такий ексклюзивчик. Daihatsu Sirion, восьмий рік, 161 тисяча пробігу, 1,3, автомат, ціна 5800, 5850. Це простенький автоматик, надійний японський авто. Це не китаєць. Якщо комусь цікаво, набирайте. Dodge Journey. 17 рік, 160 тисяч пробігу, 2,4 газ бензин, ціна 11 950. Так, Kia Sorento.
14 рік, 200 пробігу, 2 літра, 2,2 дизель, 17 500. Так, це у нас Kia. Ось таке. Мінівенчик такий, 13 рік, 200 пробігу, 1,7 дизель, максимальна ціна 10 350. Пижик такий гарненький. 200 пробігу на ньому у нас, 1,6 дизель, ціна 8900. Рік у нас 9 на механіки. Ну, друзі, напевно, на цьому ми закінчимо наш новорічний випуск. Ви мене підтримайте, будь ласка, лайком, коментом. Так що всім гарного дня та до зустрічі.